Добрий день, малята! Добрий день!
Привіт, малята! Ух, як я за вами скучив!
Ми також за тобою скучили. Поспівай з нами. Спочатку ми розігріваємо свій голосок, виконуємо розспівку. Треба підтягнути животик і все повторювати за нами.
Обережно хитрий лис до нори вечерю ніс. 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 Обережно хитрий лис до нори вечерю ніс.
А тепер допоможи нам вивчити пісню, яка буде подарунком для Святого Миколая, бо дуже скоро вже його свято, і ми хочемо подарувати йому сюрприз.
Дзінь, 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 через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай. Їде до нас в гості Миколай. Дзінь, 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 дзвоники дзвенять. Він везе дарунки для малят. Він везе дарунки для малят. Дзінь, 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 радість нам несе. Ми його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе. Дзінь, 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 через луг і ліс. Миколай Дарунки нам приніс, Миколай дарунки нам приніс.
Яка чудова, легка і весела пісенька. Спочатку наче дзвоники дзвенять. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь. Ось такі слова. Чітко працює язичок. Повторюємо. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь. Через луг і гай. Повторили. Через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай. Повторюємо. Їде до нас в гості Миколай. Молодці! І одразу заспіваємо.
Дзінь, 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 через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай. Їде до нас в гості Миколай. Дзінь, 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 дзвоники дзвенять. Він везе дарунки для малят. Він везе дарунки для малят. Дзінь, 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 радість нам несе. Ми його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе. Дзінь, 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 через луг і ліс. Миколай дарунки нам приніс. Миколай дарунки нам приніс.
Гарно пісню ми з тобою заспівали, їжачок. А тепер вставайте, друзі, затанцюєм гопачок.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають.
Діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повторити.
Їжачок, нам з тобою так цікаво, і ми хочемо ще з тобою пограти.
І тому приготував для вас нову веселу гру. Ми будемо грати і в долоні плескати. Отже, слухайте уважно правила гри. На зображення їжачок плескаємо в долоні. Якщо їжачок великий, довгий оплеск. А якщо маленький, короткий. Зрозуміли? Молодці. Поїхали!
А тепер я вам пропоную згадати музичні інструменти.
Це музичні інструменти. Піаніно, скрипка, сопілка, маракаси. А який музичний інструмент зараз звучить?
Їжачок, пограйся ще з нами. Давай будемо весело танцювати.
Вколо дружно всі ставайте, гру веселу починайте, іграшку скоріш передавайте. Лється музика навколо, іграшку передаємо по колу. Стоп! В кого іграшка в руці, затанцює залюбки. Вколо ти скоріш ставай й танцювати починай.
Grr-cha-cha, grr-ha-ha, grr-vumba, grr-ha-ha. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulambi hafanana, Hambana ku kanela, xalalala, wena na mina ha fanana. Hambana.
Лється музика навколо, іграшку передаємо по колу. Стоп! В кого іграшка в руці, затанцює залюбки. Вколо ти скоріш вставай й танцювати починай.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу хая. Не, не, не хочу хая. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я.
Лється музика навколо, іграшку передаємо по колу. Стоп! В кого іграшка в руці, затанцює залюбки. Вколо ти скоріш вставай й танцювати починай.
Ай, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Дякую, малята. Мені дуже сподобалось з вами гратися. До нових зустрічей!
До побачення, малята. Відповідайте. До побачення.